Всім привіт! Сьогодні ми налаштуємо Jumper T двадцять. Це доволі класний контролер. Що в ньому гарного? Він живиться від двох ліон батарей, тобто в нього запас дуже хороший. І що мені особливо подобається в ньому, це можливість налаштувати оці кнопки, які тут, як це перемикачі режимів польоту. Тобто це дуже корисно, особливо якщо у вас VTOL, бо можна переключитись на вертикальний, горизонтальний, повернутись кнопку назад додому. І бачите, воно йде тут пусто спочатку, але у вас є, в... коли ви купуєте, ось у нас така коробка, і тут у нас, як ви бачите, є наліпки ось такі, з, з усіма режимами. Причому тут режими, як і е, Ardupilot, так, як я розумію, і P X чотири. В нашому випадку так, це Ardupilot, і ми зараз їх налаштуємо. Так, перш за все, давайте, що я завжди роблю, це треба оновитися. Так? Ми йдемо, тут є меню, вимикає, викликається кнопка, і цим ми можемо переключатися. Ага, і цією кнопкою так само між, чекайте, між режимами, так? Це Model один. Ось, оцією другою кнопкою ми переключаємося між екранчиками. Це в нас setup, це в нас всі екрани, які ми потім пройдемося ще раз. Якщо цю меню кнопку потримати довше, у вас з'являється е, меню Express L R S, так? І ви його натискаєте, і у вас ось, наприклад, давайте, поки ми будемо налаштовувати, нам потрібна мінімальна е, ця потужність, так? А, ну це мінімальна. Е, так, можна динамічно включити потужність. Але коли літаєте, не забувайте потужність включати найбільше. Так, о, можна дивитися трошки.
Добре. І тепер у нас іде Wi-Fi. І тут є у вас опції включити Wi-Fi цього приймача, або включити, е, точніше, ну, так, контролера, да, або включити Wi-Fi приймача. Але ну, зараз у нас ще немає приймача. Тому ми включаємо, і в нас він Wi-Fi запрацював. Що ж, підключаємося по Wi-Fi і пароль у нас ExpressLRS маленькими літерами. У нас показалось тут New Device, ми його вибираємо. І тут все автоматично воно заповнює. Так. І по Wi-Fi нас вставляємо домашній пароль Wi-Fi. Це гарно, тому що він може автоматично без комп'ютера підключатись до Wi-Fi. Так, і в нас флеш. Ось якщо воно показує тут upload, дані, значить воно вже приконектилося і все буде добре. Добре. А, зробимо інший метод. Зараз ми, що ми зробимо? Ми для три чотири зробимо build. Тобто у нас буде файлик. Ось він зробився, так. Відкриваємо в браузері. У нас адреса десять. Зараз чекайте, подивлюсь. десять нуль нуль один, так. десять нуль нуль один. Ось. Так ось. Update, вкладочка. І оцей файл, який нам ми зробили, ми його сюди підкріпляємо і update.
Угу. Не показала target mismatch. А, ну, це одним словом, це тому, що заводська флешка, бачите, вони типу як не jumper поставили. Давай ми flash anyway. Так, після підключення ми бачимо, що в нас вже три чотири. По суті, тобто є два способи оновлення: через конфігуратор і через веб-браузер. Після того, як ми через браузер оновилися, ми можемо тепер вибрати останню версію і флеш. Як ви бачите, зараз. Тобто проблема була після заводської, потрібно прошивки, потрібно через браузер тільки робити. А потім наступні рази у вас буде напряму вже легко. Все, готово. Що ж, тепер давайте налаштуємо тут. Заходимо, кнопку натискаємо. У нас тут по замовчуванню Model перша стоїть. І переключання між екранами. Тобто ось у вас вона selected, да? Де зірочка, значить, вона використана. Ну, тобто вибрана. І ми її можемо перейменувати. Далі йдемо на наступний екран. Ой, зараз не не ту кнопку натисну. Так. Наступний. І ми йдемо Mixes. Так, тут у нас Inputs, Mixes. Так? У нас тут по замовчуванню є Rudder, Eleven. Ну, це ми потім виставимо. Тепер наш шостий канал буде відповідати за режим польоту. Можна назвати теж, типу, щоб не плутатись. F mode. Ну. Зараз.
Або F M просто. Не будемо багато втрачати часу. А важливо offset виставити мінус сто. Трошки треба тут. Так, мінус сто. Тут усе є. Далі рухаємося на. Так, все ж. Це все. Так. Далі нам треба вийти з цієї міксі, мікса цього. Ось у нас є. А, ні, чекайте. Ми те ще забули. Нам треба ще сюди. Зараз зайдемо сюди всередину. Edit. І в нас source, да? Source треба виставити. Чекайте, source. Зараз source. Ось, бачите? Давайте S V один. Source. Це перша кнопка. Натискаємо, коли натиснули, ще раз покажу. Коли на нього натиснули, воно починає курсор. Потім ми вибираємо кнопку, так? Є. Все тут зроблено. І тепер на наступний екран йдемо до Local Switches. Logical, вибачте. На Logical Switches. І в нас тут ми заповнюємо отак, вибираємо функцію AND. Де це AND? Ось AND. Switch one, да. Де це в нас switch one? А, ми можемо тут його вибрати switch one, так? Вибрали. Повертаємося.
А, ні, неправильно. End правильно, але switch one не туди ми поставили. Тут треба, як я ви назад зробити. Зараз робимо. Треба назад, в сенсі обнулити це діло. Та дивіться. Ладно, зробимо так. Ми зробимо його просто clear. Так буде швидше. Так. Тут end. End. І тут виставляємо. Можна просто не натиснути S один. Добре. І так у нас виходить ось так. End switch one. А, тільки вниз. У. Яка різниця? Зараз. Ось так, так. Коли воно натисне. Не, е, коли, о. Стрілочка вниз показує, коли він натиснутий. Так, зроблено. І тепер у нас ось така штука. І так ми по всіх шести робимо. Робимо функцію end і робимо тепер другий. Так? Все це просто. І так, всі робимо. Зараз вам покажу трошки. Так, один зроблю ближче. Так. Функцію end. І тут ставимо на третю, натискаємо. Так? Це у нас три. Тепер четверта функція end. І четвертий. п'ять. End.
П'ята і шоста. And шоста. Так, все. Це готово. Так. Переходимо тепер на Special Functions. І тут вибираємо найпершу. І що нам тут? Коли, зараз, що важливо, потримати е, цю кнопку і вибрати Logical Switches. І тут уже switch перший. І Override Channel six. Так. І у нас мінус сто тут. Тобто мінімальне значення. Так, мінус сто і. Ой, зараз. Неправильно. Зараз ще раз. Так. І в кінці тут клікаємо. Тепер Escape. І наступний так само. Треба потримати Logical Switches. Вибрати другий, шостий. Тепер мінус сорок п'ять. Так, клік. Нас, так, Escape. Наступний. Тримаємо, не клікаємо, тримаємо Logical Switches. Третій. Так, зараз я вам трошки так покажу, щоб було ближче. Шостий мінус двадцять. Так, клік. Escape. Наступний клік. Тримаємо. Четвертий. Плюс двадцять. Клік, Escape. О. Ще раз. П'ять.
сорок. І останній. І сто. Так, це круче. Так, сто є. Клік. Все готово.
Так, тепер ми швиденько в Ardupilot налаштуємо. Е, у нас Mission Planner. Ми заходимо в Setup. І що нам потрібно? Поки що нам, хоч радіо в нас підключене до нього, але воно ще не працює, бо в нас е, ну, не налаштовано. Е, давайте визначимося з Flight Modes. Що ми будемо? У нас V TOL, тобто це режим Q. Що нам важливо? Q-Land важливо, Q R T L, Return to Launch, важливо, Q-Hover. Так, Q-Hover дуже важливо. По суті, це у нас буде режим, який ми будемо злітати, так? Потім це у нас три перших стовпчик з трьома, і в нас другий стовпчик буде пов'язано вже з горизонтальним. Щоб переключатися в горизонтальний, потрібно F B A або F B B. Це ми, я чекну, я вже трошки забув, яка в них різниця. Ну, там є різниця маленька. По-моєму, я B використовував. Так, що нам ще тут потрібно? Так. Ми можемо Stabilize, ну, Stabilize це не дуже цікаво. А, до речі, авто. Теж важливо, якщо в нас буде переключатись в місію. Але або авто шостий зробимо, а тут зробимо. Можна і автотюн робити теж. Щось таке. Так, зберігаємо. І зараз ми наліпимо такі наклейки. Ну, якщо на практиці ви зрозумієте, що якби щось не так, то потім поміняєте наклейки. Це вже таке.
Тепер я буду клеїти наліпки. Можна включати і дивитися, який він у вас на Mission Planner. І Це в мене ос- е, це насправді останній, а не перший. Коротше, ідея така, що тут у мене будуть всі, а, типу, як вертикальні режими, а тут горизонтально польоту режими. То це буде Q R T L. Два режими буде Q-Hover, і я потім буду хоба переключатись на вертикальний політ. То я тут буду вертикальний зроблю.
Так, тепер, після того, як ми налаштували пульт, ми йдемо в Setup і зараз перевіримо, чи в нас працює. Ні, радіо ще не працює. Тобто, бо в нас, скоріш за все, ще я не встановив Serial Ports. Serial Ports це вказує, де в нас підключений Express L R S. Зараз я гляну, де в мене він. У мене він на другому. Так, якраз тут е, Serial Port другий. І в нас тут він R S in, так. І, по-моєму, таке значення, не пам'ятаю точно. І що в нас тут? А, треба, треба глянути. Насправді, на Express L R S сайті там якраз написано, що потрібно виставити. Ми зараз перевіримо. Це я так пам'ятаю, що так. І потрібно треба а, перезавантажитися.
Telemetry lost. Telemetry recovered.
Зараз нам ще потрібно в Setup, в параметрах знайти R C Options. Option. Так, і тут виставити, що у нас тут є. Угу.
Так, зараз ми перевіримо, чи в нас працює щось. О, вже працює, дивіться, підтяглося. Так, що ми зараз робимо, це Calibrate Radio, так? Так, у нас все connected. Що ми робимо? Всі sticks на максимум позиції, на мінімум. Воно просто е, виставить, де мінімум, де максимум у вас. І всі переключання теж робити. І наші mode теж треба робити. Так, все начебто попереключали. А, так, да. І що в нас тепер? Тепер йдемо до Flight Modes. І дивимося, чи він у нас переключає. Так, тепер ми міняємо. Тобто у нас це Q R T L. А, наступне це у нас Q-Land. Потім Q-Hover. Потім F P, F P. Плюс. Так. Team Auto. І останній круїз. Все, Save Modes. Все. Все, на цьому наше налаштування завершено. Все, до нових зустрічей. До побачення.